Позиції.
Пане Юрію, але хотілося повернутися до слів і Трампа, і Келлога, що вони втомилися, і давайте визначайтеся, інакше ми вийдемо з переговорів. Рубіо це сказав вже безліч джерел, це підтвердило. Ну от як ви вважаєте, чи є ризик того, що Штати вийдуть, і що тоді? От що, що тоді нам робити? Якщо ми не погоджуємося на те, що, ну, якби є неприйнятним, да, з точки зору і Конституції, всього іншого, і Штати виходять з процесу, з допомоги, з траншів усіх, які нам надаються, що далі?
Це різні кілька пунктів, які назвали: вихід з перемовин і вихід з траншів військової допомоги. Це різні речі, тому що деякі речі прописані так, що вони з них не вийдуть прямо зараз. Тому е, направлення військової допомоги може деякий час ще продовжуватися. Так? Але вихід Сполучених Штатів з перемовин для мене особисто буде означати їхню слабкість. Це буде означати, що в майбутньому інші е, країни, які розраховують на захист від них, е, будуть боятися більше, і вони будуть шукати нових партнерств. І тоді це буде, оце точно буде означати про початок нової е, ери геополітичного поділу, який е, ми будемо спостерігати дуже швидкими темпами. Тому що економічна боротьба між Сполученими Штатами і Китаєм не, е, не буде зупинятися. І, власне, через економічні методи ми просто побачимо переділ територій а, між новими гравцями, між двома гравцями, але до їхнього впливу будуть відходити нові території. Економічно.
Пане Юрію, це ультиматум, те, перед чим ми зараз стоїмо від Сполучених Штатів для нас. Як ви вважаєте?
Не зовсім. Це швидше підштовхування до того, щоб обидві сторони приймали рішення. Найгірше в цьому процесі ми не бачимо цих рішень, цих пропозицій, що саме обговорюється. І я повторюю ще раз, момент відмови, скажімо так, чи взагалі перевизнання якихось територій, він там не може бути присутній. Тому що в будь-якому випадку навіть, я не можу уявити, навіть якщо хтось з нашої сторони, по-перше, на це погодиться, а по-друге, щоб це взагалі навіть дійшло питання якимось чином до парламенту. Воно ні на тому, ні на тому етапі неможливо.
Воно так не стоїть же, пане Юрію. Я так розумію, що це залишається тимчасово окупованими територіями, як було до цього,
А про що тоді ми домовляємося взагалі?
але ми відмовляємося від НАТО. Те, від чого ми відмовляємося, це НАТО.
Від чого? Це в Конституції прописано, це переговірники не мають навіть на це жодних підстав це пообіцяти, тому що це має бути проголосовано двома скликаннями Верховної Ради. Це неможливо зараз здійснити.
Пане Олександре,